Знову чергове неочікуване покращення. З 1 березня наша податкова отримує всю інформацію про громадян та фізичних осіб-підприємців, які здійснюють продаж товарів в інтернет та отримують оплату на свої особисті картки. Тобто це українці, які отримують оплату за товар та послуги на власні рахунки без реєстрації фізичною особою-підприємцем. Також це фізичні особи-підприємці, які отримують оплату на свої рахунки без встановлення реєстратора розрахункових операцій. Тобто, якщо ви продаєте щось постійно на OLX, готуйтеся до блокування рахунку зі сторони банку та штрафу з боку податкової. Якщо ж ви ФОП і отримуєте кошти без реєстратора розрахункових операцій, також готуйтеся, у вас проблеми. Нагадаю, штраф за підприємницьку діяльність без реєстрації від 17 до 34 тисяч гривень або 100% від суми продажу без реєстратора розрахункових операцій. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.